Розділ, там характеризується віра таким чином, що віра це є, зараз я прочитаю навіть більш докладніше, і для нас це дуже важливі основи. Значить, це Євреям, одинадцятий розділ, перший віршик. Віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тобто кожному з нас дуже важливо бачити то, що ще не реалізувалось в нашому житті, і Господь нас наділив уявою, що ми можемо мати уяву і бачити, це можна так сказати, архітектура віри. Тобто ми повинні бути архітекторами в своєму житті, і ми повинні розглядувати ці картини, куди ми бажаємо попасти. Основополагаюче, якщо ми беремо духовні речі, що розкриває нам Слово Боже, що є Господь, ми його не бачимо, але ми можемо предполагати, що є Божий вимір, є Його царство, формувати цю уяву про це, вірити в це. І, звичайно, коли духовна людина росте, вона буде це навіть відчувати. Ці істочники будуть відкриватися в неї. Відносини з Богом, людина буде переживати доторкнення Творця в своїх молитвах, в своїх відносинах. Люди, які відроджуються, брати та сестри, у відносинах вона буде відчувати цю духовну єдність. Крім тілесної, душевної, духовну єдність буде відчувати. Дію Духа Святого. І, звичайно, з спасінням душі, з вічністю, з воскресінням, з Господом, а, в Бога є обітниця на наше життя. І чоловіком віри, другом Божим, батьком віри названий Авраам. Це батько євреїв рахувався. І Господь не раз вибирав людей в цьому світі, хто міг повірити в нього, і працював з ними. І це був і Ной, це був і Авраам, це був Давид. І іменно в Авраама була велика обітниця у Бога, як ні з ким, що Бог благословить народ, і це є єврейський народ, який був від Авраама, де й прийшов Христос, що, е, хоча Ной він не був євреєм, так, е, тобто це не значить, що євреї були від початку. Просто це була обітниця, і Бог благословив Авраама народом, хоча народ цей не завжди е, був слухняним до Господа, або не всі були слухняні, тому переживали свої складності в житті. Но, за що я хочу зараз казати, я все одно більш зосереджуюсь на вірі. А Авраам, коли він повірив Господу і пішов за Господом, і Бог назвав його своїм приятелем, другом, а Він жив також вічними оселями, Господь показа-, пока-, показував цю вічність Аврааму, да? Але в Авраама була проблема, в нього не було дітей. І Господні обітниці, вони також торкаються тих нерозкритих потенціалів, які є в людині, щоб їх розкрити. І, звичайно, з гріхопадінням багато що заблоковано. Вчені навіть говорять, що якщо взяти потенціал ми, е, розуму людини, то в генія він тільки розкритий до трьох процентів. Тому дуже багато блокувань, духовних блокувань, демонізації, прокляття, що блокує людський ресурс. І багато людей, одного разу один спікер каже, як ви думаєте, де самі багатіші залежні? І в аудиторії різні бізнесмени розсуждали по-різному. Хтось сказав, це е, нефть, хтось сказав, це золото, хтось сказав діаманти, алмазні залежні і так далі. І він відповів е, кладбище, е, тому що там закопано дуже багато нерозкритого потенціалу людського. Тобто, по суті, якщо людський потенціал розкривається, все основ... остальне в житті людини при... прикладається. І Слово Боже, і Господь, Він розблоковує це. Якщо людина в дійсності щира, сердечна, і вона практикує принципи Божі. І в Авраама була проблема, в нього не було дітей, він вже зістарився, дружина його зістарилась. І Господь каже, подивися на небо, що ти бачиш? Авраам каже, бачу зорі. Каже, я підніму через тебе скільки потомства. І саме через Авраама е- піднявся єврейський народ. Сьогодні ми знаємо цю країну, Ізраїль. І Господь могутнім образом благословив його е- потомство. І так само Господь і сьогодні, звичайно, основополагаючий, я б так би сказав, якби Господь навіть нічого в нашому житті не зробив, але тільки спасіння через Ісуса Христа і життя вічне, що нашим життям все не закінчиться і ми не попадемо в пекло, а будемо жити в Божому царстві, це вже супер, це вже дуже добре. Це вже, які б складності в житті не були, це основа, яка піднімає в самих складних ситуаціях в нас вдячність Богу. А це дуже важливо, тому що коли людина в відчаї і надломлена, дуже велике руйнування йде тоді в людині. І коли немає причин знайти, щоб мати радість в серці. Тому що це основа, фундаментальність, любов, віра, надія, радість для руху вперед, щоб не застрянути в складностях в цьому світі, яких в ньому досталь, досталь в цьому світі складності.
І Слово Боже, воно рівняється як ліхтар, який нам просвічує шлях. Віра, значить. І Авраам, він подивився на небо і побачив ці всі зорі. Тобто Господь іменно зорями, він поміг уяві Аврааму побачити масштаб розширення його потомства, яке буде. Тому в нашому житті Господь теж прямо зараз, слухаючи Слово Боже, якщо ми відкриваємо серця, якщо ми включаємо віру, якщо вона у нас не зруйнована, якщо зруйнована, Бог хоче ісцеляти прямо зараз цей потенціал віри. Він хоче торкнутися Словом Божим тих темних уголків нашої душі, які були заблоковані, потенціал надломлений, і там, де відбулася несостоятельність в житті, Ісус, Він пострадав за всі наслідки розрухи і прибив все на крест, щоб Бог міг розкрити нас, як та квітка пахуча, яка розцвітає е, в полі, щоб наше життя, воно просіяло навіть в цьому короткому терміні земного пребування тут. Значить, і в главі одинадцятій пишеться, що таке віра? Це здібність побачити невидиме. І ми бачимо, що Авраам і бачив і вічність, як основа це було, і він міг перемогти всі пустині, всі пустелі, тому що в нього велика віра була. Він міг перемогти дуже складні ситуації, тому що в нього була велика віра. А чому в нього була велика віра? Тому що масштаб його бачення був дуже великий. Господь каже, подивися, я через тебе породжу цілий народ, подивися на зорі, скільки потомства буде через тебе. Хоча його сфера потенціала фізичного, що ну, е, через дружину Сару, була заблокована. І Господь через віру розблокував її. Точно так само Господь сьогодні Словом Божим, яке я зараз проповідую і розкриваю, Він хоче розблокувати все заблоковане в твоєму житті, включити віру і щоб пішов процес результативності, щоб Ісусом Христом була снята несостоятельність життя. Буває, люди вони кажуть, а от бабуся, вона сьогодні увірувала тільки, завтра вона, можливо, піде до Господа, в що їй вірити? Треба завжди вірити в все, що, що тільки можна з точки зору втрат якихось, да, там, можливостей, які, які ми, як Бог організував це життя, щоб воно розвивалося в нас. От, да, там, відносини сім'ї, прекрасна сім'я, не бідність, щоб фінансовість була нормальна, щоб хвороби відходили. Да, там. Для цього всього нам треба віра. Звичайно, є і врачі, і медикаменти е, треба використовувати, і фізичний потенціал, да, де щось в нас не працює, і формувати духовний потенціал, духовну віру.
Е, так, значить, і, і тут в Слові Божому що сказано? Віра є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому. Тобто наш новий рівень – це е, невидиме, чого не трапилося в нашому житті, в чому недолік, що нам не хватає, що в нас не виходить. Ми повинні побачити кінцевий результат. Таку картинку, е, як би так сказати, одна людина казала, як би виглядав твій самий щасливий день, е, як би ти міг би це охарактеризувати в своєму житті, так? Е, Значить, Ісус Христос на хресті пострадав, щоб зняти цю всю розруху. Звичайно,